Доброго ранку, любі діти! Рада вітати вас сьогодні на нашому занятті. Нарешті вже веснонька люба прийшла і мамине свято до нас принесла. Наближається весняне свято. У цей день усі вітають своїх матусь. Усі вітають своїх бабусь. Розкажіть, дітки, які ваші матусі? Так, вони гарні, ніжні, лагідні, чарівні. Як вітати маму з святом? Квітку їй намалювати, лад в кімнаті навести, взяти віник, підмести, ще й ганчірочку узяти, з меблів пил повитирати, зранку штори всі відкрити, сонце в хату запустити, неньку ніжно обійняти, ласкаві слова сказати. То як можна привітати матусю зі святом? Зробити подаруночок, вивчити віршик, намалювати квіти. Вірно. А які лагідні слова ви кажете своїй матусі? Матуся, ненька, молодці. Сьогодні я вам розповім про нашу знайому дівчинку-розумничку та про її матусю. Одного сонячного теплого дня пішли вони до парку. На вулиці дув легенький теплий вітерець. Виконуємо вправу «Дме вітерець». Вдихнемо повітря через ніс і видихнемо повільно через рот. Дивіться і повторюйте зі мною. Щоки не надимаємо. І ще раз. Молодці. А тепер візьміть свої люстерка. Розумничка подивилася на сонечко і посміхнулася йому. Зробимо вправу посмішка. Треба буде посміхнутися, не показуючи зуби. Дивіться, як я виконую вправу, повторюйте і дивіться на свої ротики в люстерка. Робимо вправу посмішка.
Молодці. Потім розумничка побігла по стежці вздовж парканчика. Зробимо вправу парканчик. Треба посміхнутися, показуючи зуби. Дивіться на мене, повторюйте і дивіться в люстерка на свій рот. Робимо вправу парканчик. А потім вона заховалася за парканчик. Зробимо вправу хованка. Треба буде посміхнутися, заховати нижню губу під верхні зуби. Дивіться і виконуйте разом зі мною. Добре, молодці. Гуляючи парком, розумничка побачила фонтан. Вона погукала матусю.
Мамо, послухай, як шумить вода у фонтані. Ось так. Ф, Ф, Ф.
Вода у фонтані шумить, лється в різні боки. Ось так співає фонтан. Ф, Ф, Ф. Це пісенька фонтана. Діти, як співає фонтан? Ф, Ф, Ф. Вірно. У пісеньці фонтана є звук Ф. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук Ф. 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 Рот у мене відкритий трішки, а верхні зуби торкаються нижньої губи. Ф. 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 Подивіться на фотографію розумнички. Вона теж вимовляє звук Ф. У неї теж рот трішки відкритий, а верхні зуби торкнулися нижньої губи.
Візьміть, діти, своє люстерка, подивіться на свій рот і вимовте звук Ф. І ще раз. Ф. Ф. Молодці. Спробуємо розтягнути ниточку, вимовляючи звук Ф. Давайте разом. Ф. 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 Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. В який будиночок ми поселимо звук Ф? Так, у синій будиночок. А поряд поставимо фотографію розумнички, де вона вимовляє звук Ф. Розумничці дуже сподобався звук пісенька фонтана. А вам, дітки, сподобалось? Так, звісно, сподобалось. А зараз ми всі разом вимовимо чистомовку. Це, діти, диван, який називається софа. Повторюйте разом зі мною чистомовку про софу. Фа, фа, фа. Тут стоїть софа. Фу, фу, фу. Я сідаю на софу. Фі, фі, фі. Котик спить на софі. Фи, фи, фи. Тут немає софи. От і добре, пограли із звуком Ф. А розумничка з мамою вже повернулися після прогулянки додому. І розумничка почала наводити порядок у своїй кімнаті. Діти, подивіться, що ви бачите на цій картинці. Так, тут є шафа для посуду, шафа для одягу і поличка. Давайте допоможемо розумничці розкласти речі на свої місця. У шафу для посуду будемо ставити посуд, у шафу для одягу покладемо одяг, а на полицю усі інші речі. Я зараз вам покажу картинки, а ви скажете, куди можна поставити речі розумнички. Покладемо сарафан у шафу для одягу, фарфорову чашку в шафу для посуду, футболку в шафу для одягу, кофейник в шафу для посуду, кофту в шафу для одягу, фарби на поличку, Фотографію також на поличку. Фіолетовий шарф в шафу для одягу. Гольфи так, в шафу для одягу, а телефон на поличку. Діти, назвіть ще раз речі, які ви поставили в шафу для посуду. Фарфорову чашку та кофейник, вірно. А які речі ви поклали в шафу для одягу? Сарафан, вірно, футболку, кофту, фіолетовий шарф, гольфи. А які речі ви вибрали, щоб поставити на полицю? Телефон, фотографію, фарби, вірно. Молодці малята! Усі речі розклали правильно і чітко вимовляли звук Ф. На прогулянці в парку розумничка побачила багато цікавого. Їй захотілося все це намалювати фарбами. Подивіться, що розумничка намалювала фарбами, і розкажіть. Розумничка намалювала фарбами футболіста. Розумничка намалювала фарбами фонтан. Розумничка намалювала фарбами світлофор. Розумничка намалювала фарбами фотографа. Подивіться, що намалювала розумничка мамі в подарунок на свято 8 березня. Фіалки фіолетові на листку малюю, фіалки фіолетові мамі подарую. Так що намалювала розумничка для мами? Так, розумничка намалювала мамі фіолетові фіалки. Скажіть мені, дітки, з яким звуком познайомилися ми сьогодні на занятті? Так, із звуком Ф.
Ф, Ф, Ф. Чия це пісенька? Так, це пісенька фонтана. Ви, малята, дуже гарно працювали на занятті. А на цьому заняття наше закінчується. До нових зустрічей. До побачення!